Виготовляє буржуйки та окопні свічки захисникам на фронт. З перших днів Великої війни капітан поліції з Вінниччини Сергій Хрущ узявся допомагати українським оборонцям. Сам учасник бойових дій і добре знає, що потрібно на війні. Ще до повномасштабного вторгнення російських окупантів організував клуб мисливців і рибалок і згодом у соціальних мережах перепрофілював його у спільноту допомоги Зе Ес У. Тепер разом з дружиною та сином робить окопні свічки та буржуйки, які відправляє на фронт.
Зварювальний апарат уперше взяв до рук лише рік тому. Капітан ювенальної поліції Сергій Хрущ разом із родиною виготовляє буржуйки та окопні свічки, які зараз дуже потрібні захисникам на передову. Допомагати Зе Ес У почав із перших днів повномасштабного вторгнення. Сам учасник бойових дій ще чотирнадцятого року, тож знає, що потрібно на фронті. Зараз, окрім дронів і тепловізорів на передовій, потрібно все для обігріву. Тому чоловік взявся за розробку буржуйок.
Вигляд як вигляд, але функцію має робити е, основну – віддавати тепло. Передивився багато відео е, і вибрав варіант дешевий і сердитий, щоб було, е, щоб було і скоро. Такі пічки теж знесли. Зверху зробиться е, круг, труба, до чавуна е, є електроди по чавуну, теж дві ручки.
Вживані бойлери, балони від газу – все це переробляють на пічки. Привозити сировину правоохоронці люди почали після оголошень у соціальних мережах. Ще до Великої війни Сергій захоплювався рибальством і мисливством. Тоді ж створив групу для однодумців. Тепер це платформа, через яку збирає донати і звітує про зроблену роботу. Виготовляти найнеобхідніше для бійців допомагає дружина і син.
Коробки дають на наповнення. Дають в магазинах, беремо, баночки. Люди дають, що люди дають, що наші від консервації.
Майже добу Сергій витрачає, аби виготовити одну буржуйку. Зазвичай робить це після роботи або у вихідні. І щотижня його пічки ідуть на різні напрямки фронту. Більшість із них розпалюють саме окопними свічками. Сергій постійно експериментує, аби зробити час горіння довшим.
Це, наприклад, з дубової тирси. Самі бачите, що коробочка дуже маленька, то прогоріло воно півтора години.
Майже два десятки буржуйок і півтори тисячі свічок вже отримали чотирнадцять бригад на різних напрямках фронту. Аби зробити ще більше для захисників, Сергій навіть запланував відпустку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.